Кисання влади, чесно кажучи, от чому, чому демократії це про змінність влади? Якщо влада не змінюється, а подивімося, скільки в нас сидять міністри всілякі у взагалі оточення Зеленського, воно якось забетоноване. От вони е, викурили, звичайно, генерала Залужного, який їм просто застив очі. А тепер ця вся сірятина, вона просто, ну, бал сірятини продовжується. Ну і бал злодійства, як кажуть, він просто, е, так би мовити, підчистився від внутрішніх критиків і внутрішніх фіксерів, можна сказати. Вже, вже ніхто нічого не фіксує, тільки крадуть і все. <laughs> Да. Вірю, не вірю. Колись була така дитяча гра, вірю, не вірю. Віриш, що закрита е, Трипільська ТЕЦ повністю якимсь незримим куполом.
Слухайте.
Ну і всі собі відіграли, так би мовити, сценарій на вірю, не вірю. Жодна влада за історію незалежності, ну я розумію, що комуняки брехали у всьому, але за часи незалежності українцям ніхто ніколи так не брехав, як Зеленський і його оці шнурки. Ну, оце потороччя, яке разом з ним прийшло у владу. Нас же ж, ми згадали Мустафу Найєма, так згадаймо, а на яких же двох посадах він відзначився як, як зірка, так би мовити, просто непересічна. Це що у нас? дев'ятнадцятий рік, Укроборонпром. Зірвано повністю всі постачання е, боєприпасів. Держоборонзамовлення зірване, тобто в фінансовій частині бабки, так би мовити, денежка пішла, копієчка перерахована, а на виході ні зброї, ні боєприпасів, всі програми скорочені. Головне, що е, головний фігурант у цих, цих всіх оборудках Гусєв десь здимів в якості посла, послали послом. Може, дійсно, може Мустафа скоро нарветься на те, що його пошлють в Афганістан послом України. Оце буде прикольно.
Ну, ось дві, двісті тридцять три депутати викликали Мустафу Найєма, міністра інфраструктури, Кубракова і голову Госагентства відновлення інфраструктури Мустафу Найєма після ракетного удару по Трипільській ТЕС.
Так.
Викликали.
А чомусь, по, коли по Харківській ТЕЦ вдарили, то ніхто нікого не викликав навіть. Ми, ми живемо в системі таких цінностей, що от по Харкову можна окупанту бити, бо харків'яни все стерплять. А оце, що близько до Києва, то тут уже пані. А, то ще це ж не до Києва. Це ж до Кончі Заспи близько, йолки-палки. По Харкову бить можна, а по, по, по Кончі не можна. Ми ж не бачили прильоти в Кончі за всю історію війни. Не винувата я я, приблизно. Тобто це ця система влади, яку вибудував Зеленський, не передбачає ні за що відповідальності, особливо за злодійство. Красти можна, але треба ділитися. Не ділишся. Для мене Кубраков – це якась пряма асоціація з дорожнім будівництвом, ну і Мустафа Наєм теж. Так от оцей цирк, який ми спостерігаємо останнім часом, от е, Петро Порошенко закупив екскаватори. Він спочатку одну бригаду повіз екскаватори, потім е, на іншу ділянку будівництва фортифікацій повіз ще екскаватори. Тільки він ці екскаватори спочатку йому не давали доставити, потім він доставив, вони працюють. Потім пішло-поїхало, розповідають про те, що Порошенко привіз екскаватори, пофотографувався і забрав назад. А фортифікації закопав він при цьому, які там рили, чи, чи, чи так розкопаний кинув. Ну, це таке. Але ж ми ж згадуємо про дорожників видатних, про Наєма і Кубракова. От у нас ринок дорожнього будівництва поділили, ну там шість-сім корпорацій, тобто це така корпоративна змова. Хтось мені скаже, за час війни, хоч в, одній, в однієї компанії, яка є уча, учасником цього поділу ринку всеукраїнського дорожнього, е, вилучили хоч один екскаватор на користь оборони. Багато вони зробили фортифікацій, багато вони взагалі-то ну, волонтерили за, за для оборони. Враження таке, що це недоторкані корови, вони тільки отримують підряди і пиляють бюджетні кошти, але жодного екскаватора, жодного літра пального, щось ми не, не бачили, не чули, щоб вони передали на оборону. А це ж готові, готові корпорації, які можуть нарити фортифікації гори просто. Вони можуть тисячу кілометрів просто виставити всю свою техніку, техніки в них сотні одиниць високопродуктивної, вони можуть прорити тунелі, прорити траншеї, прорити що завгодно, вали, все. Так от прикол же ж в тому, що Верховна Рада, вона як лайна в рот набрала, особливо під час війни. Взагалі-то спочатку чотири роки проіснував уряд без ніякої звітності, без ніякої програми, і це їм очі не застило. Зараз, коли просто, ну, скандал, коли, ну, ну, дійсно це, це вже просто виносить мізки людям, вони згадали про існування міністрів, про існування якогось Наєма, і давай їх тягнути в Верховну Раду. Скільки міністрів ви витягували в Верховну Раду? Чому до вас ваш обраний вами е, прем'єр-міністр е, Шмигаль взагалі не ходить, він болт забив на Верховну Раду. Ці нещасні депутати прибігли в Кабмін, зустрічатися з урядом, це було тижнів три тому, обматюкали одне одного, не зрозуміли, що, що, хто що від кого хоче, хто за що відповідає, в кого які компетенції, на тому закінчились. Ну добре, зараз ви притягнете цього нещасного Кубракова з наємом в Верховну Раду. Що ви отримуєте на виході після того, як ви заслухаєте цих поважних двох чиновників? Що ви отримаєте на виході? Ви хочете сказати, що ваша калікувата більшість, якої не існує вже років три, вона існуюча і вона відповідає за політичний стан в країні. Вона не існуюча і не відповідає. Злодії бюджетні, всі вихідці з влади, з вашої правлячої партії або з служок влади. Нема корупціонерів у опозиції, тому що опозиція не причетна ні до кадрових призначень, ні до поділу фінансових потоків, тому опозиції ви тут нічого не закинете. Ну, правда, якщо Тимошенко вважати опозицією, а вона голосувала за бюджет, а тепер вона проголосувала про цей варіант закону про мобілізацію, який є законом про кріпацтво, то, по суті, в нас лишилась єдина опозиційна сила – це Європейська солідарність. А Європейська солідарність скільки раз вам говорила про запрошення, про день від, відновлення дня уряду, про звітність міністрів у, у Верховній Раді, взагалі щоп'ятниці день уряду. Ну і що? І війни не було, і, і дня уряду не було, і програми уряду нема, і, і, і чотири роки уряд існує без програми, і нема за що тепер спитати. То хай ці калікуваті депутати тепер запитають самих себе. А, а хто крайній у вашому сценарії?
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.